Слава Ісусу Христу! Вас вітає Збудували перший дерев'яний костел, який належав польській громаді. Українська ж громада відвідувала свій дерев'яний храм Успіння Пресвятої Богородиці. За переказами, в 1898 році до села несподівано вломилося лихо. Згоріла дерев'яна церква, яка простояла на цьому місці більше 200 років. На сільському сході постановили зводити цього разу муровану церкву. Храм вирішили будувати на пожертви жителів села. Розмір вкладу кожного мав залежати від кількості землі, якою володів господар. На цю пропозицію згодився також тодішній власник найбільшої в селі земельної посілості Теодор Серватовський. Проект церкви у 1898 році виконав відомий львівський архітектор, один із засновників Січей Василь Нагірний, який за своє життя звів понад 200 духовних святинь у різних куточках Галичини, в тому числі понад 20 на теренах Тернопільщини. Свячення церкви відбулося на свято Вознесіння Господнього у вівторок, 10 червня 1902 року, при великому напливі народу з участю 30 священників, з яких 20 з Теребовлянського та 10 з інших деканатів за участю митрополита Андрея Шептицького, який тоді проводив візитацію деканатів. До Настасова він прибув 9 червня з Вишнівчика. Як повідомляли в ці дні галицькі газети, Андрей Шептицький в Настасові остановився на відпочинок і наслідком надмірної праці перервав на кілька днів візитацію. З
Нашу особливу увагу на оживлення нашого парафіяльного життя як на основу дальшого розвитку нашої церкви. Оскільки парафія є місцем зустрічі з живим Христом, простором для духовного зростання і проголошення доброї новини, якою можемо ділитися з іншими. І цією доброю новиною ми ділимося в наших парафіяльних спільнотах, а саме спільнота апостольства молитви, яка зустрічається кожної першої п'ятниці місяця, приступаючи до тайни покаяння, складає подяки за отримані ласки і просить благословення для себе і всього українського народу. Ще одною такою спільнотою є Матері в молитві. Зародилася спільнота у селі в грудні 2010 року Божого. Поштовхом для її зародження була зустріч із їмостю Ганною Снак з Бережанщини, яка ознайомила з історією створення спільнот матерів молитві та відновлення молитов в різних наміреннях. Мали ласку від Бога бути присутніми на цій зустрічі 5 жінок. Відтоді ці матері збиралися щосереди в церкві, об'єднуючи серця в молитвах. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Ці перші члени спільноти мали своїм завданням заохочити зростала свідомість матерів про те, що вони повинні довіритись Богові, доручаючи йому турботу про їхніх дітей. На сьогодні спільнота нараховує понад 50 членів. Наступною спільнотою є Марійська дружина, яка налічує понад 40 дітей, які беруть активну участь у парафіяльному житті.
Рідний Настасі, батьківщино моя, тут перша стежина до серця лягла, чарівний куточок Планети Земля, на ній народилась і виросла я. Нас річка Ботава біжить вже давно, і справа, і зліва моє рідне село. Красу цю чарівну природа дала, і кращого в світі немає села. Нас люди веселі, щасливі живуть, історію рідну серця бережуть, нам весну і діти несуть журавлі, тому так весело у ріднім селі. Більше 100 років нашій церкві мина, на братніх могилах хрест у небо зліта, фігура пречистої в центрі села, дорогу щасливу усіх проводжа. Процвітай же, Настасів, ідучи в майбуття, ти красою своєю зігрівай нам серця, і де б ми не були, в якій стороні, ми добру лиш славу приносим тобі. І де б ми не були, в якій стороні, ми добру лиш славу приносим тобі.
Тому ми думаємо, що всі ви зрозуміли, що Настасів є чарівним куточком планети Земля. А хто не вірить, то прочитайте цитату з Євангелії від Івана: «Прийди та подивись». Слава Ісусу Христу!
Подякуємо оплесками таким гарним парафіянкам парафії Вознесіння Христового, Воскресіння Христового з села Настасів. Дарую вам цю книжечку «Роль мирянських спільнот і організацій в служінні та розбудові Христової Церкви як Божого Царства у світі» для вашої парафії. Так.